Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні 14 грудня, і в Україні вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. І маємо можливість поспілкуватися із керівником громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Ростислав Кухтей вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Ростиславе, слава Україні!
Героям слава!
Та, пане Ростиславе, хочемо привітати вас з Днем ліквідатора і подякувати вам і вашій особі всім чорнобильцям, які в 86-му році врятували у нас від так званого мирного атома. Ну, але ми бачимо, що, на жаль, через війну увага до чорнобильців і до ліквідаторів зараз менш прикута, і бачимо, що, на жаль, з кожним днем їх стає все менше, мабуть, теж даються внаслідок дія радіації і тих умов, в яких доводилося проводити ліквідацію цієї аварії. То, пане Ростиславе, чи можете розповісти нам, чи відбулися сьогодні якісь заходи щодо вшанування ліквідаторів в нашій області і хто брав в них участь, якщо вам відомо?
У нас щорічно дві події, які ми відзначаємо. Один день Чорнобильської трагедії, от де збираємося на меморіалі, от і Святий там собор, молитву до Героїв Небесної Сотні. От. І друге, це день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Я вам скажу, що Ющенко дуже правильно зробив, коли в свій час, коли був президентом України, встановив подію таку для всіх чорнобильців день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Через те, що самі розумієте, одна трагічна дата, а друга героїчна дата, вшанування тих людей, які віддавали своє життя от, по любому наказу командування, керівництва, які там керували, от вони все робили, що їм говорилося. Якщо говорити за Волинську область, от, то у нас було 3,5 тисячі ліквідаторів, зараз осталося менше 1,5 тисячі. На 1 січня ми будемо мати вже точні дані за наступний рік. Але темпи, ну, можливо, не темпи, але смертність зростає, і люди старіють, от, і тому кожен раз, як приходиш на покладання, бачиш, що все менше і менше і менше ліквідаторів аварії на ЧАЕС приходять на вшанування заходів. Але як би там не було, керівники області кожен раз беруть і представництво обласної адміністрації, обласної ради, Луцької міської ради, щорічно беруть, допомагають, сприяють, чим можна. Хоч, звичайно, я дуже вас підтримую про те, що нівелюється робота ліквідаторів аварії на ЧАЕС, забувається потрохи, тим більше, що зараз дуже серйозна проблема із війною, і чорнобильці це розуміють, і не дивлячись на ті, які проблеми є дуже серйозні ще у чорнобильців залишилися, вони не вирішуються, ми їм стараємося вирішити мирним шляхом, тобто шляхом переговорів. От я вам скажу, наприклад, ми вважаємо, що є три такі самих болячки. Це пенсійне забезпечення, медичне забезпечення і операції для ліквідаторів аварії на ЧАЕС. І з кожної з цього напрямку є дуже серйозні проблеми. От, наприклад, по наданню коштів чи компенсації коштів за самостійно придбані ліки. І тут обідують чорнобильці тільки тому, що тільки перші категорії дають, а третя категорія, це яка не має інвалідності, от вона взагалі нічого не має, от і все мусить купляти за свої гроші. І саме гірше, що ця категорія людей пенсії отримує 2-3 тисячі, 4, от, ну, до 5 не більше. А в той час, коли вже іншим категоріям, завдяки Зеленському у 2022 році, от, в грудні місяці була зустріч до дня вшанування із чорнобильцями, зокрема був чорнобильський президент ВГОІ, Союз Чорнобиль України, де вирішили питання для першої категорії. Зараз у них пенсійне забезпечення нормально, там нема що жаліти, шкодувати. І було дано доручення міністру на цій же нараді до 23 числа, от, і, вірніше, до Дня Чорнобильської трагедії, вирішили повністю всім ліквідаторам аварії на ЧАЕС підвищення пенсії. Ну, там нечисть, яка почала бойові дії, не дала можливості вже зробити. У нас осталася така, ну, дуже боляча точка на живому організмі чорнобильців. Ну, от і знову далі. Компенсація ліків по місту Луцьку. Ну, якби то у нас нормальні контакти з містом, нормально працюємо ми і співпрацюємо з мером і так далі. Ну, уявіть собі, людина другої категорії получає 3 тисячі пенсій, і її заборгованість за самостійно придбані ліки складає на сьогоднішній день, виплачується тільки за лютий місяць, а за останній ніде нічого і не знаємо, коли ми написали звернення до Луцького міського голови і попросили, щоб вони в бюджеті передбачили компенсацію на наступний рік. Це в межах 1 мільйона, це ж при тих мільярдах, які нам скрутяться по цьому, все ж нічого такого великого не дає. Через те, що люди заслужили того перед державою і перед людьми. І все молоде покоління, яке приходить зараз до влади, вони провесли, повинні пам'ятати, що їхня доля в свій час залежала від тих людей, які були на Чорнобильській атомній Так само зараз всі повинні розуміти, і наше покоління, і те покоління, яке підростає, що зараз наша доля вирішується там на війні. Виграємо війну, будемо незалежними, будемо самостійними, будемо жити і працювати нормально, з великими потугами, без збитками насіння. Ні, будемо навіки рабами. А вже як створювати рабство, от, і як переселяти українців під виглядом бандерівців в Росію, от, і так далі, це вони дуже добре, прекрасно знають. Я неодноразово казав там, якщо зараз вони ведуть розмову, що нас визволяють від бандерівців, то я треба сказати чітко ясно, що по тих людей, яких примусово переселені туди, можна створити автономну українську республіку на території Росії. Ніхто не чекав, що до такого вони додумаються. Разом з тим, ми тісно співпрацюємо із АТО, і з тими громадськими організаціями, які надають допомогу воїнам ЗСУ. Ми в цьому році через українську діаспору, через наших жителів Камінь-Каширського району встановили через їхній, ну, мається на увазі діаспору українців, направили листа відповідного, і ми отримали відповідь 300 тисяч доларів на Збройні Сили України перший тур, 100 тисяч доларів другий тур, отримали бінокль, який 100 тисяч 100 метрів дивиться і бачить все. Отримали від канадців українських 7 метеостанцій для наших Збройних сил України, які сприяють поточному вогню і так далі. Зараз у нас теж ведеться розмова, вже була розмова із Сполучених Штатів Америки. Ми хочемо, у нас звернулися дітки із урочища, які привозять сюди залишки снарядів, там, патронів і так далі. І вони роблять виставку таку, яка зараз майже поїхала, якщо не поїхала, то днями поїде в Литву, ми запросили. І після цього вона буде перевезена в Сполучені Штати Америки, де її планують провести конкурс от для того, щоб їх реалізувати і дітям віддати валюту, ту, за яку вони реалізують. Просто людина ця, що займається цим питанням, от, вона є волонтер, знаходиться зараз, ну, в межах України, але ще не було коли з нею поговорити, бо вони просять певні уточнені дати, конкретна фотографія, конкретно, що це таке символізує, от, і так далі, і так далі. Тому ми це питання розглянемо. От. Ну, це наші такі найболючі питання. Ми дуже часто збираємося, ми часто говоримо. От. У нас підтягнулося в цьому питанні робота міської організації, от, якою очолює зараз Ковальчук, от, і старається теж все робити, щоб налагодити тісні зв'язки. У нас теж відбулася зустріч 2 дні тому із ліквідаторами аварії ЧАЕС в спілці. На жаль, я не міг брати участь, бо отримав дуже серйозну і тяжку хворобу. На жаль, як знаю, зараз вичепиться. От. Але думаю, що якщо Бог дасть, все нормально буде. От. І сьогодні теж після вшанування всі пішли в собор на молитву, а після того вже як Бог дасть.
Що ж, дякуємо вам, пане Ростиславе, за цю інформацію. Дякуємо за те, що свого часу врятували нас від Чорнобиля.
А, ще я забувся, що понеділок.
Так.
У нас є дарчик.
Угу.
От, два моменти прошу уточнити, обов'язково включити, як можу. Є дарчик, це голова Луцької районної організації. Він підготував і передав для Збройних сил України 46 легкових автомобілів. І один автомобіль відремонтував там прямо на передовій, через те, що коли він відганяв туди машини, от із волонтерами, от, там знайшли таку машину, він там сам він за 2 дня її відремонтував.
Ого.
І у нас, ну, дуже приємна подія така, це по нашому коледжу педосвітньому. Підходить дитина і просить, що каже, чи не дасте нам, щоб прийшли на захід по Чорнобилю ліквідатори аварії на ЧАЕС. Я, каже, вибрав собі на початку року курсовий дипломний проєкт, це курсовий проєкт, от, і я хочу його провести. Це єдиний випадок на Україні, коли студенти, учні, от, і вишів, і спеціальних закладів, і так далі. Отаке діло зробили. Так що я тільки поправлюся, обов'язково ми поїдемо його відзначимо, от, і будемо просити, щоб вони поставили йому відмінну оцінку за ту благородну роботу, яку він провів, яку він проводить.
Чудово. Що ж, одужуйте, пане Ростиславе.
Взагалі, да.
На все добре, тримайтеся. Керівник громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Ростислав Кухтей був з нами в день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, який відзначається в нашій країні 14 грудня. На все добре, тримаємось.
Коли будуть показ?